Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як в C R M-системі можна переглянути список пристроїв, на яких ви авторизовані в нашій C R M-системі. Для цього давайте зайдемо в пункт управління, авторизовані пристрої. На цій сторінці у вас буде відображатися список пристроїв, з яких ви заходили в C R M-систему. Додатково тут вказується ай пі-адреса, пристрій, тобто девайс, операційна система та браузер. Таким чином ви можете бачити, де і коли ви входили та з якого пристрою була авторизація. Для того, щоб відключити той чи інший пристрій, вам потрібно просто натиснути хрестик, і цей пристрій перестане бути авторизований в нашій системі. Що означає авторизований пристрій? Коли ви заходите в ваш аккаунт, то у вас при вводі логіна і пароля є можливість поставити галочку «Запам'ятати мене». Це означає, що ви авторизуєте той пристрій, з якого ви заходите, телефон, ноутбук, планшет, комп'ютер, і кажете C R M-системі, що його запам'ятати, зберегти, щоб більше не запитувало пароль. Таким чином система його зафіксовує. Але якщо з часом, можливо, ви якимось пристроєм не користуєтесь, це був десь гостьовий вхід, то ви можете зайти в свої авторизовані пристрої і видалити ті, той пристрій, яким ви вже не користуєтесь. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний, а саме головне, збереже ваші дані та інформацію. Дякую вам за увагу. Економте час, працюючи в системі LigaPro.